Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, сходячи вгору до Єрусалима, Ісус взяв 12 учнів окремо і дорогою сказав їм: «Ось піднімаємось в Єрусалим, і Син людський буде виданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, та на бичування та розп'яття, а третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Скажи, щоби двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, але щоб сісти по правиці і по лівиці від мене, не мені це давати, воно для тих, кому приготовлене Отцем». Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх до себе, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Не так буде у вас, але хто схотів би між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. Якщо хтось схотів би між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський, прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, якби мати синів Зеведеєвих знала, про що просить Ісуса, то напевно би цього не зробила. Зовсім по-іншому вона собі уявляла це прохання, коли підійшла до Ісуса, Ісуса, який прямує до Єрусалиму, і який теж звіщає своїм учням те, що його чекає. Ось піднімаємося в Єрусалим, каже Ісус. Це слово «піднімаємося» не тільки географічно, тому що дійсно Єрусалим знаходиться досить високо над рівнем моря, І якщо прямувати, наприклад, від Мертвого моря, від сторони Мертвого моря, то людина весь час піднімається, але це слово, яке також символізує підняття, яким є гора, яким є хрест Голгофа майбутня, яка чекає Ісуса. І Ісус каже, піднімаємось в Єрусалим, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, засудять його на смерть, видадуть його язичникам на бичування, на розп'яття, а третього дня він воскресне. Це звіщення муки і розп'яття Ісуса Христа, те, що його чекає. І одночасно ми бачимо, що учні того часу немовби цих слів не розуміли, немовби не чули їх, або якось вони були для них дуже далекими. І лише пізніше, вже напевно, коли ми так роздумуємо над цим, вже пізніше з перспективи вже Воскресіння Ісуса Христа багато чого зрозуміли, що говорив їм Ісус раніше. Але тоді, коли Ісус каже їм, що мене чекає розп'яття, смерть на хресті, вони цього не розуміли. І може саме тому одразу після цих слів підходить до Ісуса власне мати Зеведеєвих синів, підходить, щоб його щось попросити. Ісус питає, чого ти бажаєш? І вона просить, щоб скажи, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, другий ліворуч в твоєму царстві. Вже дуже відомий цей уривок і знаємо ці слова. Але, власне, мати Зеведеєвих синів, яка хотіла як найкращого для своїх синів, хоче, щоб вони зайняли престол біля Ісуса в царстві. Чекали на Ісусову перемогу, чекали на те, що Він буде царювати так по-людськи, в такий людський спосіб. Чекали на те, що Ісус буде мати велику владу, і може їм тоді біля Ісуса щось вдасться здобути, може якісь позиції, якісь впливи. Вони мали зв'язки, були з Ісусом і зараз собі вже домовляються про те, що в майбутньому вони би хотіли і в цьому царстві теж робити. І тоді Ісус немов би теж перевертає мислення матері, але теж мислення учнів, хоча, може, знову ж таки, може, вони не до кінця ще тоді розуміли цих слів. Перевертає мислення людини, мислення наше, догори ногами, немов би.
Він запитує, чи вони готові пити цю чашу, і знову мати каже, так, вони готові пити. Може, знову ж таки уявляла собі, що цю чашу, ця чашу перемоги, чашу якогось володарювання, такого людського царювання, вони готові пити цю чашу з Ісусом біля цього столу. Але про іншу чашу каже Ісус, і тому дійсно Він каже, що вони будуть цю чашу пити, будете пити цю чашу, але сісти по правиці і по лівиці від мене не мені це давати, воно для тих, кому приготовлено Отцем. І далі, власне, Ісус каже, власне, цю революційні слова. Мені згадалося, власне, теж, що Папа Франциск якось недавно казав, що Євангелія є революційна, вона впроваджує якби революцію. Може, не в такому сенсі революції, знову ж, яку ми уявляємо цю революцію, але вона немовби, Ісус хоче інколи впроваджувати революцію в мисленні людини, в Євангелія, якщо я дійсно її сприймаю серйозно, якщо я її слухаю, то вона робить революцію в моєму житті. Ісус показує насправді, що означає бути в Його царстві, що означає сидіти біля Нього, що означає насправді мати владу. Ісус каже, що хто хотів би між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. Якщо хтось хотів би між вами бути першим, хай буде вашим рабом. Бути слугою – це насправді бути в царстві Ісуса, це бути тим, це бути подібним до Ісуса, це бути слугою, це бути рабом. Може кожен із нас якось признати, що не завжди є це так легко реалізувати в житті. Не завжди легко пам'ятати, що насправді я є тоді в цьому царстві Ісуса, тим більше я є якби по Його лівиці, правиці, чим більше я віддаю своє життя так, як Він, каже Ісус, що Син людський прийшов, щоб не для того, щоб служило Йому, а щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Ось правдива, правдива велич людини. Ось правдива, правдива першість людини, першість в служінні. І в цьому є революція слів Ісуса, який немовби перевертає мислення учнів, матері Ісуса, синів Зеведеєвих.
Хоче перевернути немовби наше мислення і сказати нам, що чим більше ти віддаєш своє життя, чим більше в твоєму житті є цього служіння, чим більше ти подібний є до Нього, тому що цей трон Ісуса, Його царювання – це є хрест. Хрест є троном Царя Ісуса. Чим більше ми є в цьому подібними до Нього, тим насправді ми реалізуємо це покликання наше людське покликання. І, брати і сестри, може так насправді важливо, щоб ми сьогодні теж почули кожен з нас ці слова, кожний до себе, і щоб ми усвідомили собі, теж до чого конкретно мене запрошує Ісус, в чому конкретно Він хоче перемінювати моє серце, моє мислення, в чому Він конкретно хоче робити якби революцію в мені через ці слова, які Він сьогодні каже, коли запрошує мене до того, щоб в моєму житті я не шукав того, що є по-людськи величне, велике, а що може по-божому насправді цим не бути, але того, що є насправді по-божому і теж по-людськи одночасно є велике. Тобто вміння віддавати своє життя для Господа, для інших, вміння жертвувати себе, вміння брати свій хрест, так як Ісус, який запрошує мене йти за Ним до Єрусалима, вміння служити. Господи, котрий послужив, який віддав життя за нас, просимо Тебе, допоможи і нам віддавати наше життя щоденно, тоді, коли Ти нас теж до цього запрошуєш, і пам'ятати, що бути першим означає бути слугою, бути рабом. Амінь.
Богу подяка.